Добрий день, мої малята! А сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я. Щоб здоров'я гарне мати, слід про нього змалку дбати. Кожний ранок умиватись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти, спати. Добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану. І тоді здоровим станеш. Будете це все робити, перестанете хворіти. Коли ми здорові, ми сміємося, граємося, радіємо і щасливі. Та коли ми хворіємо, нам сумно і боляче. Тому потрібно про здоров'я своє дбати і ці правила запам'ятати. Вам потрібно добре спати, тіло своє в чистоті тримати, їсти корисну їжу, щодня робити зарядку, гуляти на вулиці та займатися спортом. Пропоную пограти в гру. Вам потрібно буде поглянути на картинку та сказати, корисно це чи ні. Дівчинка розчісує волосся. Це корисно чи ні? Так. Діти забруднилися. Чи корисно бути брудним? Ні. Чи корисно займатися плаванням? Так. А чи можна битися? Ні, адже ви можете нашкодити один одному. Чи можна їсти шкідливу їжу? Ну, звичайно, ні. Чи корисно гуляти на вулиці? Так. А чистити зуби корисно? Так. Чи можна вночі грати ігри? Ні. А дивитися ось так комп'ютера можна?
Ні. Корисно робити зарядку? Звичайно. Молодці! З цим завданням ви впоралися. Давайте ще перевіримо, чи знаєте ви, які продукти слід їсти. Покладіть у візочки тільки корисну їжу. Чи так у вас вийшло? Якщо так, то ви молодці. А наостанок запрошую вас зробити зарядку.
Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки. Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Вправо, вліво руханка, це круто. Жваво Стрибаєм скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Нумо полетіли. Нумо сіли зручно на підлогу. Тягнем ліву руку, тягнем ногу. Тягнем праву ногу і руку тягнем. Сядем по-турецьки, потім встанем. Встанем із підлоги помаленьку. І потрусим ніжками легенько. І під сам кінець фізкульт хвилинки. Вдих і видих, час для відпочинку. Не зітхай, не охай, ох, якби. А щоранку руханку роби. Кожен день тренуйся знов і знову. Будеш завжди сильним і здоровим.
Будьте здорові! До побачення, малята! До нових зустрічей!